Друзі, всім привіт! Ось так виглядає storage BOS B215. А відповідно, ємність акумуляторів у нас 215 кВт годин. Дивіться, це блок BOS-B, в нього ємність 14,3 кВт годин. Їх тут збирається на одну БМС, це у нас БМС, збирається 15 блоків. Відповідно, отримаємо 215 кВт годин. Ось як воно виглядає. Тут є такі захисні пластикові кришки, вони знімаються для підключення. В комплекті йдуть шини. Зараз тут покажу. Дуже зручно під'єднати. Є в наявності шини плюс з мінусом підключаються. В комплекті також йде кабельочки, кабель силовий для кластера, для того, щоб об'єднати кластери, підключити. І ось такий формат у нас саме комунікаційного кабеля. Вони там трошечки кольорові, по посібнику все зрозуміло. Там є напрямок, як їх під'єднувати. Це дуже просто. Під'єднали до БМС наші акумулятори і ось далі під'єднано до PCS. PCS — це у нас, простими словами, інвертор. Він буває на 100 кВт, на 125 кВт. В нашому випадку він на 100 кВт. Якщо я хочу систему запустити, мені потрібно нажати кнопочку Старт і включити автомат. Зараз деякий час ми чекаємо. Бачимо, що стан заряду акумулятора 15%, бо саме так в такий стан він йде при транспортировці. І бачимо, що жовта лампочка наша, бачите, жовта, жовтенька high voltage, вона засвітилася, означає, що все працює нормально, акумулятори спілкуються між собою. І ось бачимо, наш інвертор вже запустився. Ось як це виглядає.